А тут 12 тільки чоловік підтримало цю поправку, вона не пройшла. Уявіть, скільки було прийнято законів, якби розглядали лише те, що реально має підтримку. Але до цього оця поправка має набрати третину голосів. І тоді можна виносити її на голосування. Тоді є шанс, що ця поправка буде проголосована. А так це пустий дзвон, який нічого не надає, тільки займає, відповідно, час депутатів і витрачання цього часу невідомо куди, тобто в пустоту. І ось є цікавий момент. У Польщі та деяких інших країн є вимога попередньої підтримки групи депутатів, щоб поправка потрапила до розгляду. Там вимога є така, щоб вона потрапила до розгляду. Для цього потрібно набрати необхідну кількість голосів. І це економить сотні годин роботи парламенту щороку. А що в Україні відбувається? Витрачається час невідомо куди. І що в результаті? І ось пропозиція. А це пропозиція оце змінити. Змінити цю систему, коли виносяться на голосування поправки. Є проста ідея. Хочеш внести поправку? Збери підписи третини парламенту за. Тобто перед тим, як виносити на голосування поправку, народний депутат має зібрати третину підписів за цю поправку. Ще до того, як виносити її на трибуну. У нього мають бути оці голоси. І це змусить депутатів говорити один з одним, домовлятися, шукати компроміси, тобто, щоб депутати розуміли, про що ж буде йти мова. І коли депутат збирає оцю підтримку, третину голосів за, тоді він виносить цю поправку, і тоді ця поправка має шанс на голосування. І головне, в залу потрапить лише те, що реально можна прийняти. Ось тоді можна прийняти оцю поправку. А так без шансів 10, 15, 20 голосів нічого не надають, але час забирають. І це б зменшило поправковий спам, так званий, про який ми кажемо. І політичний саботаж, в першу чергу. З'явиться тоді більше часу на змістовані дебати.